Алло. Алло, добрий день. Це корпорація «Таксяк»? Ну да. Я телефоную з приводу утеплення фасаду лікарні. Ви виграли торги і ніяк досі не почнете роботу. Ну і що? Ну як що? Ми перевели вам аванс ще два місяці тому. Алло.
Це ти готував документи з утеплення лікарні?
Ну я.
Ну і, звичайно, ти вніс аванс. Угу.
Ну так.
І не бачив, що підрядника купа штрафів з антимонопольного.
Ні.
Ну нічого, тепер сам заплатиш штраф, наступного разу будеш думати.
Та за що?
Як за що? За те, що не перевірив постачальника.
Ой-ой-ой. Ну але як я міг побачити, що їх оштрафували?
А дев'яносто чотири нових фактори експрес-аналізу з порушення законодавства у сфері економічної конкуренції для кого зробили? Чи може ти ще не бачив офіційних повідомлень в картці компанії?
Всім привіт, з вами YouControl. Трохи статистики. На сьогодні в Україні лише державних закупівель близько п'ятдесяти п'яти тисяч. І в них беруть участь понад двісті п'ятдесят тисяч активних постачальників. А торік антимонопольний виписав більше півтори тисячі штрафів на понад один і шість мільярда гривень за порушення законодавства у сфері конкуренції. Але є й хороші новини для учасників закупівель. Тепер не треба гаяти час, аби перевіряти підрядників на предмет порушення антимонопольного законодавства, бо всі порушники зафіксовані, а інформація про штрафи та інші санкції АМКУ є в експрес-аналізі від YouControl. Тому якщо ви берете участь у торгах і хочете знайти добропорядного підрядника, вам точно знадобиться ця інформація.
Знаходите потрібну компанію в системі і дивитесь її досьє. Якщо мали місце порушення законодавства про економічну конкуренцію, експрес-аналіз це обов'язково покаже. Ось ця компанія, до прикладу, отримала кілька штрафів на різні суми, а отже співпраця з нею може нести певні ризики.
Ці ризики можна розділити на фінансові, репутаційні або навіть кримінальні. Фінансові стосуються партнерів оштрафованого підприємства або бажаючих його придбати. Ну, наприклад, ви вирішили співпрацювати з компанією-штрафником і відкрито про це заявили, або придбали раніше оштрафоване підприємство. Ну, готуйтесь, до вас зовсім скоро може прийти аудит і хто знає, чим все це закінчиться. А от держустанови особливо зацінять можливість перевірки штрафників АМКУ, бо за торги з ними передбачені чималі штрафи, інша адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Так, до слова, якщо компанія виграла держторги, маючи штрафи АМКУ за останні три роки, до чиновника, який її пропустив, можуть прийти правоохоронці. Але в YouControl для держслужбовців є один лайфхак.
Ви можете налаштувати експрес-аналіз під себе, залишивши активними тільки фактори, що стосуються порушення законодавства у сфері економічної конкуренції. Заходите в налаштування експрес-аналізу і вимикаєте все, крім потрібних дев'яноста чотирьох факторів та зберігаєте їх у відповідний профіль.
Все, тепер, коли ви переглядаєте картку компанії, експрес-аналіз може вказувати тільки на проблеми з антимонопольним комітетом. До слова, більше інформації про налаштування експрес-аналізу ви можете знайти за посиланням внизу під відео.
А ще інформацію про порушення антимонопольного законодавства можна знайти у вкладці «Офіційні повідомлення». Клікаєте на неї і бачите, коли і хто перевіряв це підприємство та які рішення виносив. І тут ми бачимо, що наприкінці минулого року антимонопольний оштрафував це підприємство на кругленьку суму.
Ну, погодьтесь, це вагомий аргумент для того, аби автоматизувати процес перевірки контрагентів в закупівлях і уникнути листів щастя від антимонопольного та візитів держаудиторів чи навіть правоохоронців. Якщо маєте питання чи коментарі, пишіть їх внизу. А на тому все, бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.